Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Таке враження, що зараз і Україна, і Росія, або не названі якісь треті сторони, на випередки готують новорічні подарунки одне одному. Ясно, що ми розуміємо, на жаль, перед Новим роком російські військові злочинці обов'язково захочуть нанести по нам масований ракетний удар. Ну, тому що треба зробити наш Новий рік ще чорнішим, аніж є він наразі. І хтось цьому протидіє, тому що ми бачимо, як знову і знову в день, коли в Російській Федерації відзначається День протиповітряної оборони, залітає дрон на аеродром Енгельс-1. Що ви скажете? Це гра хто кого переграє?
Да, я тільки хотів сказати, що сьогодні ж день проти військ протиповітряної оборони. Відсвяткували, так відсвяткували, нормально. Праздник со слезами на глазах. А ще хотілося б сказати росіянам: ей, ей, русские, у вас два пропущених. Що скажете, що з обличчям? Ну, дійсно, <laughs> неприємно, да? А до чого веду? Дивіться, тут декілька таких розвилок у нас є. По-перше, або росіяни після попередньої атаки невідомих сил провели аудит своєї ППО, там, коли то когось там, ну, зробили наганяй, когось звільнили, когось понизили в посаді, потім все там підлампічили, і ППО в них, начебто, здавалося б, класне. Але невідомі сили зробили повторний удар, обійшли існуючі системи ППО, або там відновлення, або який був апгрейд, або взагалі, ну, тут другий варіант, нічого не було зроблено, не було зроблено жодних висновків, було сподівання, оце ось російське прислів'я, ну, два рази в одну воронку не падає, тому, ну, нічого більше не залетить, ну, нормально. Тобто це історія. І тепер зауважте ще одну таку. Буквально нещодавно росіяни відзвітували, передали білорусам системи протиповітряної оборони. Тори, С-400. Тобто виходить так, що вони залишилися з голими сідницями самі, все передали, виштовхнули на зовнішній фронт, на кордони, а всередині вони сподіваються, що, ну, та нічого ж не залетить. І ось дивіться, вони ж звітують, росіяни, кажуть, то працювала система ППО, і тільки уламки збитого безпілотника впали на аеродром, і нічого не пошкоджено взагалі, загинуло 3 особи, декілька поранено. Тобто виходить так, що ви дозволили чомусь пролетіти 600 кілометрів по вашій території, щоб збити це саме над своїм аеродромом, щоб вбити своїх військових і не пошкодити свою техніку. Дійсно, серйозний план, класно, надіжно, як швейцарські часи.
Логіка.
Посеявший ветер, как говорится, пожнет бурю.
Новина з ночі нам трошки додала різдвяного настрою. Вибухи на аеродромі в Енгельсі за 750 кілометрів від кордону з Україною. Як гадаєте, режиму Путіна вдасться пояснити своїм росіянам, своїм москалям, що ж там таке трапилося, або придумати якусь чергову версію?
Вдасться, оскільки <clears throat> у них щільність пропаганди така, що вони і марсіан пояснять якось, якщо вони прилетять і полетять. Тобто там можна придумати все, що завгодно. Але для значної частини навіть російського населення це теж починає заходити. Заходити в тому сенсі, що вони розуміють, та безпеки більше немає. Безпеки більше немає в Криму, безпеки більше немає в Енгельсі, безпеки більше немає, там, не знаю де, в Новосибирську. А це означає, що війна до них теж приходить. Вони вже розповідали, що війна десь там, в Україні, де начебто Росія перемагає. А тепер війна от тут, от насправді, поряд з тобою. І кожен знаходиться в ситуації, коли небезпека може прийти в будь-яку секунду. І разом з мобілізацією, <clears throat> схоже, що це точно не остання хвиля. Це створює також відчуття і тривожності, і нерозуміння, що далі. Причому створює і у населення, і у російських еліт. І насправді це буде тиснути і тиснути, і цей тягар буде тільки, тільки збільшуватись.
Что это такое, никто не знает.
Стосовно постачання газу, транзиту газу до Європи через нашу ГТС, Міненерго попереджає, що Російська Федерація може в будь-який момент призупинити. Але, в принципі, пане Віталію, я от читала інтерв'ю міністра енергетики Германа Галущенко. Він сказав, що вони готові до цього, вони очікували це протягом усієї війни. І що цікаво, я не знаю, чи раніше була ця інформація, я, чесно кажучи, не відслідкувала її раніше, що саме 24 лютого вночі вони збільшили транзит майже до максимального.
Тому що у них
Демонструючи Європі таким чином, що от ми вам газ, а ви не чіпайте, будь ласка, ну, нас.
так, звичайно. Нас, да, нашу, ми забезпечуємо стабільність постачання по цій трубі.
Так.
Тільки важливо, щоб не було неправильного уряду. Розумієте, в чому справа? Я завжди намагався пояснити, от з чого виходили наші переговірники, коли вони обговорювали питання Північного потоку. Тема завжди була такою: ви не маєте, німцям вони казали, ви не маєте будувати Північний потік, тому що тоді нам не будуть давати гроші за транзит, і ми не будемо отримувати важливих грошей до нашого бюджету. А вам ці гроші і так не потрібні, ви і так багаті. А німці їм казали: послухайте, це бізнес, ми теж хочемо заробляти, а ви будете заробляти менше, а ми вам гарантуємо, що ви заробите якусь кількість. Ось федеральна канцлерка Меркель говорить, що транзит має йти через вас, що це має бути обов'язкова умова, так що ви будете заробляти, і ми будемо заробляти, і всі будуть задоволені. Я завжди казав, що якщо ви переводите тему газового транзиту в площину бізнесу, ви програєте. Тому що це треба розглядати виключно з точки зору безпеки.
Не нашого заробітку, а виконання Росією своїх транзитних зобов'язань перед Європою. Тому що в той самий день, коли Путін переконається, що він може для виконання цих зобов'язань технологічно обійтися без української газотранспортної системи, він почне війну. Ну, я помилився буквально на кілька тижнів. От коли було оголошено, що Північний потік 2 може вже працювати. Десь в січні?
В січні, так, після Нового року одразу.
В січні. Ну от, пройшов місяць і почалася війна. Тобто все те, що ми розповідали німцям, все відбулося, всі взагалі вважали, що це просто такий, знаєте, ораторський прийом, така риторика.
Угу.
Сказали, ну ви ж не серйозно, пане Віталій, ви ж просто залякуєте німців. Мені це казали навіть мої українські колеги на різних конференціях. Я кажу, та ні, я їх не залякую, буде просто війна. Чому мені їх залякувати? У них війни не буде, у нас буде війна. Вони просто мають про це знати, що вони втратять від цієї війни набагато більше, ніж вони зароблять на транзит. Що, до речі, відбувається. Тепер, що стосується...
Північний потік вже не працює.
Так, що нас стосується.
Угу.
Ми весь час думали, що ми можемо зберегти цей транзитний маршрут і гроші.
Так.
Це треба було робити інакше, для того, щоб зберегти українську газотранспортну систему і гроші за транзит. Є необхідні умови. Перше – це віддати це «Газпрому», як це зробила Білорусь. Друге – вступити до Євразійського економічного союзу. Третє – виконувати всі забаганки Путіна, як це робить Лукашенко. Тоді ти будеш отримувати ці гроші. Це ж плата за лояльність. Якщо ти хочеш бути незалежною
Угу.
державою, якщо ти хочеш обрати свій власний шлях, то за все треба платити. В тебе не буде цих грошей за транзит. Значить, ти не можеш бути незалежною державою, водночас корумпованою, популістською, водночас, щоб люди в тебе платили за газ стільки, скільки в Північній Кореї платять, і дуже переживали, коли піднімають ціни. Так не буває. Або туди, або сюди, або до Європи, або до Росії. Не можна залишитися на цих двох стільцях. Треба було чітко розуміти, що ми не будемо отримувати цих грошей за транзит. Тому що наша власна політика по тому, що ми йдемо до Європи, обов'язково призведе до конфронтації Росії з Європою і до того, що сама Європа відмовиться в результаті від російського газу. І не буде що Росії транспортувати по нашій трубі. Це просто така реальність, з якою ніхто тут не хотів миритися, тому що сама концепція цієї держави з 94-го року, схвалена більшістю її громадян, полягала в тому, що нам потрібний дешевий російський газ, і що ми наповнюємо наш бюджет грошами за транзит цього російського газу.
Так.
І так будемо жити.
І тепер ми за весь цей вибір українських громадян розплачуємось.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.